У квартирі плюс 10. При такій температурі повітря мешканці будинку по вулиці Грушевського у Луцьку живуть вже більше тижня. Куди тільки не зверталися, все марно. Чиновники заспокоюють – не зима, не замерзнете. Холод та розпач привів лучан до Аверсу.
Да, холодно, у нас температура вже другий день і насморк. Да, доцька?
Дзвонимо кожен день. В ЖЕКу сказали, що приїхали сюди, поламався перфоратор. Походили ми і в тепло відслали в це, нічого, ніякого результату немає. Кожен день дзвонимо і на гарячу, обіцяють, що буде, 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 буде. Вчора і син мій, і ми дзвонили, сказали, що вже все, перфоратор нормально, сьогодні будемо робити. Вчора ніхто до нас не приїхав, нічого не робиться, в хаті ще холодніше, виселило зовсім. Сім'ї кожен день дзвонять всі і всім обіцяють про це, що буде робитися, все ви ми на контролі, але нічого абсолютно не робиться. Знов 3 дні йде, знов в тому холоді сидіти неможливо.
Да де дзвонить, он там, он каже, вчора я дзвонила на гарячу лінію, а вона їй сказала, вас треба в психушку.
Это, то были без кофты, футболки ходили, теперь в двух кофтах. Что зробиш? И носки теплые. <laughs> Все теплое мусиш одевать. Ну что.
Наші сусіди кажуть, лягаємо спати четверо на одній кроваті, тому що в кожній діти малесенькі, кажуть, що не можна. То всі лягаємо, щоб зігрітися, всі одіяла на себе. Тут вона сьогодні на роботі теж каже, вже пуховики все на себе кидають, теж каже, неможливо.
10 градусів в спальні. Калорифером обігрівач включаємо кожен день. Ми подзвонили в ЖЕК, вона сказала, жіночка, що вона говорила з головним інженером чи начальником, він сказав, зима, не змерзнете. Нам так сказали.
На даний момент в квартирі дуже холодно. У мене маленька дитина, плюс 13. Кажуть, що має зробити якась аварійна ситуація, роблять ремонт. Де він? Скільки ще чекати? Дуже холодно. Ні, не бачили ми ніяких людей, ніякого ремонту не проводилося.
Як з'ясувалося, тепло у цьому будинку – розкіш. Тут вже не вперше проблеми із теплопостачанням.
Всіх скрізь палили, да, а нас виключили 1 квітня і взяли за опалення за цілий місяць. Чого це я маю даром платити? А зараз за що я буду платити, як вони виключили 15-го, ще лютому в нас не палилося. А чуть-чуть, чуть-чуть, що взагалі?
То палили, то тепер зараз не палиться зовсім це.
Вибачте, я дзвонила на гарячу лінію, народний контроль, що на світі. Я вчора дзвоню в міську раду і кажу, таке-таке діло. Вона кинула трубку. Я заплатила 900 гривень за січень, тепер за лютий заплатила почти, всю пенсію віддаю. За що ми маємо платити? Хоч би вони дійсно палили, то вже не гріх.
А хто-хто, а пенсіонери то такі справно платять.
Мені не остається, може, на ліки, але квартиру я тільки отримала, пішла платити.
Отам жіночка больна в 42-й квартирі, вона бідна плаче, каже, я не знаю.
У нас на третьому інвалід на двох костелях опуститися не може, теж сидить. Ну, це ужас один. Ще перші дні, ну да, розуміємо, ситуація може бути. А зараз і ці обіцянки так нас футболять туди-сюди, і ніякого результату немає.
У ЖКП номер 3 запевнили, у тому, що люди замерзають у власній оселі, ловлять дрижаки та хворіють від холоду, винні їхні сусіди. Натомість з себе відповідальність знімають повністю.
Підвального приміщення нема. Комунікації йдуть під підлогою у мешканців. Мешканка 17-ї квартири бити в квартирі не дає. Це треба в залі її знімати паркет, бити підлогу, бо немає підвального приміщення, то є комунікації йдуть під підлогою. Я ж не винуватий, не знав, що в них трубу прове. Перфоратор професійний, тому що це не такий перфоратор, що взяти там, я маю на увазі, якусь дирочку вибити. Треба бити стіну капітальну півметрову і залазити з вулиці під її підлогу. Він в ремонті. Сьогодні пообіцяли відремонтувати.
Комунальник пояснює, що поремонтувати опалення можна і без проникнення в помешкання, однак і це зробити нічим. Їхній перфоратор зламаний. Запевняє, що все вирішить уже завтра. А ми простежимо, коли у квартирах на Грушевського, 29 знову будуть теплі батареї опалення. Світлана Васильєва, Неля Прокопчук для новин на часі.